Есть уже ухудшение класса заемщика и до формирования.
Можно, да?
Да, да.
Именно вот для этих целей, которые озвучила Инна, и была предусмотрена норма закона про захист прав споживачів статьи одиннадцать. Но более того, я хочу подчеркнуть, согласно статье двадцать два Конституции Украины, Верховная Рада не имеет права принимать законы, которые ограничивают существующие права граждан. шестьдесят дней – это право заемщика. Уже обеспечено ему законом.
Я зрозумів.
Я
Можно вопрос у Нацбанку?
А
Просто, не, он по теме просто для общего развития. Просто мы сейчас слышали, что по нашему, то, что касается наших вопросов, Нацбанк може рекомендувати, тільки може, а тут він обязан. В каких случаях? Это разделение именно только для людей? Рекомендовать, а тут обязывать? Или какие-то есть моменты? Просто, насколько я понимаю, ну, если бы при желании Нацбанка не надо было никаких законов, ничего, должна была быть только постанова и все. Это мы закончили еще два года назад. Я правильно понимаю?
Ні, ну меморандум для цього і задумував.
Ні, меморандум задумався, але не виконався.
Меморандум ось.
Шановні колеги, я пропоную зробити таким чином. Ми, ми цю поправку робимо е, мінусово, ну плюс-мінус. І на комітеті, коли ну, ми вже будемо вносити правки, ми це питання винесемо. Я не думаю, що в нас ну, депутати, вони...
Якщо буде вносити.
Якщо будемо, ну да, якщо. Ні, який це закон там ми будемо вносити? Будь-який закон, я, я як розумію, це потрібно вносити, от будь-який.
Ні, то там у нас в тому
Так, а, там у нас написано, що...
Нічого не треба вносити, ми вас
Да, ми, ми вже внесли.
Ми вже внесли.
Молодці. Так, добре, я ставлю плюс-мінус. Давайте наступний. Дев'ятий пункт. Доповнити норму про обов'язкове внесення даних про реструктуризацію кредиту до бюро кредитних історій для запобігання зловживання.
Підтримую.
Це нормально.
Так. Десятий пункт. Визначити вичерпний перелік необхідних для проведення реструктуризації документів або доручити ен бе у його визначити.
Ну це банки давали, це ясно.
Це в законі визначено?
Ну,
Це була вимога позичальників, щоб в законі містився вичерпний перелік.
Дадите мне фамилию позичальника, так по приколу.
Я вам многих есть предложения.
Не, вот этих последних трех.
Ну, дадим. Ну, питання, да?
Тож ми пропонуємо виключно довідки про доходи і е, більше практично там нічого не потрібно. І заяву про те, що треба провести реструктуризацію.
Домовились.
Все. А не отакий пакет, що люди бігають і е, місяцями не можуть, не можуть.
Давай так, ми визначимо цей вичерпний перелік, а потім подискусуємо цю тему.
Ну, можливо, все-таки Національний банк, оскільки він все-таки переглядає кредитні справи, висуває певні вимоги до них.
Одинадцятий
Ну там хай Нацбанк визначає вичерпний перелік документів. Ну це не повинно бути в законі.
Да, я согласен.
Давайте на, на наступний. одинадцять. Скасувати норму щодо е, непроведення реструктуризації у разі, у разі підписання іншими, да, не підписання іншими особами договорів про внесення змін та доповнень договорів забезпечення, передбачивши одночасно, що в такому випадку кредитор має право вимагати е, рівноцінної зміни таких е, поручителів.
Бланковий
Поручители в следующей жизни подпишут хоть что-нибудь еще.
Це виходить, бланковий кредит буде.
Та тут, тут треба єдине, що це... Е...
Шановні колеги, давайте хвилинку уваги до вашої.
Таке дискусійне питання, тому що ну, з однієї, з однієї сторони ми розуміємо, що є випадки, коли поручитель,
Давайте дискусувати. Колеги!
ну, да, коли між людьми там зіпсувалися відносини, поручитель вже не підпише, коли поручитель поїхав там за кордон і так далі. Але в будь-якому випадку це забезпечення кредиту. Да? Тобто мова йде про те, щоб зберегти забезпечення кредиту в тому ж самому обсязі, яке воно і існувало до е, реструктуризації. Тому якщо банк має право вимагати, е, ну, скажімо так, е, банк...
А зачем вам поручитель, если ограничение предметом залога?
Юль, ну дай договорить. Юль, ну дай договорить, не перебивай.
Ще раз говорю, не завжди, ну, це інша тема. Значить, якщо, якщо е, в такому випадку, коли поручитель, майновий поручитель відмовляється, то позичальник зобов'язаний
Действительно.
По вашему законопроекту, Юлечка, по вашему, нельзя сказать вообще.
надати зобов-, позичальник зобов'язаний запропонувати банку іншу, іншу, іншу особу і, перевіривши її майновий там стан, якщо ця особа може бути визнана банком як ну, рівноцінна заміна, така норма може бути підтримана.
Я йому доручу офіційно.
Тільки банк повинен проаналізувати і в даному випадку все-таки право банку приймати чи не приймати нового поручителя.
Зрозуміло, будь ласка.
А для чого вводити цю е, норму, коли людина вже стільки проплатила і е, обмежити кредит предметом застави?
Потому что банк увеличит банку.
Ніякі, ніякі поручителі, ні майнові, ніякі абсолютно не потрібні.
Я скажу для чого. Ну, хіба, от скажіть, будь ласка, це ви говорите...
І це питання взагалі не, не, не те, яке
Да поручитель в следующей жизни вообще все подпишет, кому это
Стоп, давайте по черзі, иначе у нас порядку не буде.
Э, В вашем законопроекте предусматривался вариант ключі на стол. Это обмеження предметом залогу. Питання, навіщо вам поручителі, які не підпишуть додаткові угоди однозначно?
Чтобы отказать в реструктуризации, что вы такие вопросы задаете?
Навіщо, якщо ви хочете мати можливість э, ограничения предметом залога? То есть, если я платить не могу, и как бы у меня есть норма ограничения предметом залога, я даю вам залог, зачем вам поручители? Нет, вы хотите обязать всех повесить на загривок то, что вы не хотите списать. Но это неправильно. Мало того, вы прописываете норматив, норму закона у себя ключи на стол, опять-таки не обязывая банки принимать эти ключи на стол, а только рассмотреть этот вариант. Ну, в общем,
Право.
Ну, так, ну,
Светлана, здесь, здесь проблема э, не существует.
Да, потом потім ви.
В принципе, на практике банки пытаются договариваться, ввести замену поручителя, если нужно. Просто все должны понимать, что когда выдавался кредит, клиент заявлял: смотрите, я сам не могу об- обслуживать, но мой папа мне будет помогать. И мы изначально понимали, что в принципе обслуживать будут два человека. Это, ну, п- почему присутствуют поручители и почему мы пытаемся найти платежеспособную замену, а не просто кого-то без ничего. Второй, э, ну, не візьмемо, але нам пропонують е, взагалі їх вилучити.
Ну, без нічого ж ви ж не возьмете, що без нічого.
Е, питання, якщо, якщо ми говоримо про те, що е, майно, так, якщо клієнт прийде, положить ключі на стіл, вже не про яких поручителів мова не буде йти.
Взагалі правильно. Вони вже не потрібні при реструктуризації.
Мгм.
Ну, це...
Так а зачем прописывать тогда?
Питання іменно до цього, до цього йде, що ми...
Я ще хочу сказати, можна одну хвилиночку, одна ремарка.
Я перепрошую, стоп! Ні, стоп! Можна ремарку там?
Можно, да, но здесь такая ситуация, вот мы сейчас все говорим, что этот проект закона предусматривает норму о ключи на стол, но там такой нормы нет.
Нет.
Ну, вона условна.
Там такой нормы нет. Этот, э, в этом законопроекте э, не ограничивается требование кредитора предметом залога.
Почему?
Там вы, вы,
Тому що ви там не надали стаття.
Давай, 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 давайте всі про...
и это, и, и это принципиальный вопрос.
Там чотирнадцять
Я всех прошу внимательно прочитать эту норму по, э, по норме
Давайте
А от давай, давайте
этого законопроекта.
давайте с поручителями.
далі підемо, там чотирнадцятий пункт стосовно ще.
Но это, это важный вопрос на самом деле.
С поручителями надо закончить, правильно?
Да.
Э, Я считаю, и ну, из практики есть так, что норма «ключи на стол» объективна и применима только для тех заемщиков, у которых есть другое альтернативное жилье.
Там чотирнадцятий пункт.
То человек, который э, взял жилье для себя, э, он будет продолжать отслуж- обслуживать этот кредит, будет про- воспользоваться реструктуризацией. И в этом случае нужно сохранить поручительство в том объеме, в котором оно было до реструктуризации. Поэтому если ключи на стол, еще раз, все э, обязательства, в том числе и поручителя, они зупиняються, припиняються, виконуються
Но это
А к вам можно
повністю.
Да, будь я прошу прощения.
обращаться по этому вопросу?
Ключи на стол? Ну,
Да.
Юль, Юль, Юля, давайте так, я закінчу зараз нараду, піду, а ви
вам банки давно говорили, приходите.
Давай.
залишаєтесь, я вас закрию і скажете, коли відкрити.
Хорошо. Давай. Закрывать не надо. В Нацбанке нас уже
Ні.
Мы только вместе с вами готовы закрываться
закрывали, ничего за не вернули.
Так я не
только вместе с вами.
В Нацбанке год
відкрию все.
Не-не-не.
назад мы сидели закрытые, видите, продолжаем шоу дальше.
Да, будь ласка, да, будь ласка.
Э, правовое просто, э, правовой подтекст оставить там поручителей, если вы в любом случае э, человек имеет право получить ключи на стол, положить ключи на стол или просто ограничить предметом залога любые взыскания по данному кредиту, это было бы логично. Единственное это жилье, не единственное, разницы нет, это мировая практика. Вот вы говорите о мировой практике, это мировая практика. В Соединенных Штатах человек не может платить, он либо сам отдает, либо у него его забирают, но он больше никому ничего не должен. Вы хотите вгодить и позичальника, и поручителя. Зачем? Вы, а я знаю, подождите, я могу сказать, зачем вам это надо.
Потому что в случае, если человек не ложит сам ключи на стол, то вы предъявляете э, вимогу до
Жадность.
Жадность порождает бедность.
поручителей. Нет, заберите жилье, предъявите взыскание на майно и забирайте.
Так, нет, так проблема, Светлана, проблема в чем? У нас э, тысячу и одно ограничение. Если клиент обслуживает или предлагает ключи на стол, банки согласны.
Предлагает Шановні, стоп, шановні колеги, давайте
А если не обслуживает?
А если не обслуживает, мы оставляем поручителя.
я пропоную, я, я пропоную, давайте в контексті, е, це ж дванадцятий у нас, да? Чи який? дванадцятий, да? Розглянути чотирнадцятий зараз, да?
Что значит?
Вот. І, е, можливо, якісь питання буде знято. Тому що, е, дивіться, я розумію, що якщо є, е, скажімо так, е, поручитель, от, і е, є в квартирі там неповнолітні діти, вони, да, прописані. Як банк може цю квартиру ключі на стол забрати? Якщо там
Ніяк не може.
Как просто так может забрать?
Забирають. Вони через суд забирають.
І виселяють, і
Через суд можна
Через суд виселяють.
виселяють, да.
Выселяют сейчас
Через
Да.
как
Не
коллектора.
Вони
может, потому что судебная практика говорит только, только если э, квартира
Не, нет.
Так вы без судов забирают они, судебная практика.
приобреталась полностью за счет кредита. А если квартира была отдана под залог, там не полностью за счет кредита, тогда совершенно другая судебная практика.
Э, Сергій
Я от просто пос- ну, знаю, що в мене там у товариша така проблема була, що дійсно він теж давав в борг, я чого питаю, е, гроші, а потім, ну, під квартиру, ну, під розписку, да? І зараз вже по рішенню суду він не може з тієї квартири виселити людей, бо там є неповнолітні діти. Це я по собі знаю, він, він вперше.
Це інша, це інша
Я, я, я,
Это, это чуть-чуть другое.
Це не іпотека.
Абсолютно правильная норма,
Это не ипотека.
не іпотека.
абсолютно стандартная норма, все правильно. Вот и загвоздка в одном пункте.
Сергій Вікторович, я хочу сказати, на,
Стоп! Давайте по черзі.
я на своєму, я на своєму прикладі хочу сказати.
Тільки у них Укрборг.
Я звернулася через суд для, е, із вимогою, щоб банк у мене забрав квартиру. Я не можу її платити. Банк відмовився. Банк відмовився. Йому не потрібна моя квартира, йому потрібно, щоб я платила. Я не можу платити. Зараз ситуація, я не можу віддати квартиру.
Це погано. Якщо, це вам повинні прописати.
Так от це ми говоримо про це.
Якщо ключі на стол, ключі на стол.
Так мы же об этом говорим уже два года
Звичайно.
Давайте, чотири- давайте чотирнадцятий пункт і потім може ми знімемо.
почти.
тринадцять.
І три- що, тринадцятий чи чотирнадцятий?
тринадцятий
Давай, давай.
А, В тринадцятому пункті пропонується, щоб ключі на стіл можна було зробити, не проводячи реструктуризацію.
Колеги, почу... Давайте почуємо, будь ласка.
Тобто, якщо людина підходить під параметри закону, їй не треба спочатку проводити, а потім
Сразу, сразу.
Ключі на стол.
е, зрозуміти. Вона, іноді людина відразу зро- розуміє, що вона не може платити.
Прекрасно.
Тому треба надати можливість людині відразу це зробити.
Ми це підтримуємо, це, це, це абсолютно розумно, просто
І, да. І друге питання пов'язане з поручителями.
Это вообще сумасшедший.
Послухайте, будь ласка, давайте.
А, ми пропонуємо зобов'язати банк таки прийняти предмет застави по е, закону про іпотеці, але у, у, у тому випадку, коли немає перепон для прийняття банком права власності. І от якраз у тому випадку, коли є такі перепони, банку потрібні поручителі.
А які перепони можуть бути?
Ну ось, е, от я, ми вже вам роздали, чотирнадцятий пункт, прочитайте, будь ласка.
Аресты третьих лиц, Задолженность по коммуналам,
Там є певен, певний...
Сергей Викторович,
прописанные несовершеннолетние дети и другие
э, мы сейчас...
Давайте, ну давайте послушаем.
отягощения.
Не, я понимаю, о чем речь идет.
Ну,
Я в
Ви поймете,
ну так зачем
судах, я...
дайте я послухаю.
же вы вопрос задаете, если вы
Мені ж
Я вопрос не
понимаете?
цікаво теж послухати.
задаю, я сейчас хочу ответить вам на то, о чем вы сейчас говорите. На самом деле, э, практика юридическая неоднозначна. Ну, я каждый день, ну, представляю интересы заемщиков. И поверьте мне, ни один суд еще пока на сторону заемщика в этом отношении не стал. Даже по, по, потому что у нас, у, у вас есть приоритет по ипотеке, вы это знаете.
Потому что Нацбанк.
И в любом судебном заседании вы, как только мы снимем мораторий, вы добьетесь того, что вы выселите и малолетних детей, и снимете арест отдельным проектом, снимете, потому что идут такие суды, Андрей, идут суды, я лично веду такой суд, когда банк говорит снять арест. Почему снять? Мы приоритетны. То, что он потом наложил арест кому-то, он должен пять тысяч долларов, личные проблемы. Суд снимает этот арест. Поэтому давайте не будем манипулировать. Это первое. Второе, опять-таки, я хочу все-таки обозначить, что э, мы сейчас говорим о законе, который что-то там ограничивает, да? То есть, получается, ключи на стол на сегодняшний день по вашему закону не смогут положить все остальные, а смогут положить только те, которые попадают под эту норму закона.
Які підпадають під закон.
А мало того, а таких людей очень мало, потому что есть те,
Да, п'ять відсотків.
Я...
которые, ну, то есть мы не придем опять к консенсусу.
Давайте, давайте послухаємо ще позицію, а потім подумаємо. Да, будь ласка, Поні.
По поводу снятия арестов и вс- других отягощений. Если банк принимает имущество на баланс, имущество должно быть свободным от всего, потому что любые судебные процессы, учитывая нынешний э, размер судебного сбора, он влечет временные и материальные затраты для банка. Поэтому, если заемщик хочет передать э, имущество в залог, он должен выписать, освободить и снять все аресты и отягощения с этих лиц, кроме банка.
А для банку?
Ну, все, мы согласны на такую норму.
Всі заемщики.
Нет.
Шановні позичальники.
Так мы же возьмем за Да. Да. Внешняя оценка сегодняшнего.
Поїхали далі. тринадцять чотирнадцять. чотири. Ну, що я пропоную? Я пропоную, що, ну, подумати це зрозуміло. От, ще у нас як мінімум два тижні є. Е, якщо є, я розумію, що ви можете не хочете входити в процес дискусії з цього закону. Це ваша, це, це ваша, ну, позиція.
Ну, ми дискусуємо, ми не хочемо, але ви нас, ну, спонукаєте до діалогу.
Да, ну, да, ну, ми дис... А що, а що робити? А ви мене спонукаєте, я вас спонукаю.
Я вас немає, вас
Тому що я хочу, як і ви, ну, це питання як можна найшвидше, конструктивно вирішити, от повірте мені. От тільки з області фантастики перелетіти в реалії.
Я вам...
От, тому що в фантастики ми вже політали рік і разом з вами. От, так що давайте шукати, ну, злагоджену якусь позицію.
Е, давайте дивіться, значить, в нас ще два тижні. За два тижні, як я розумію, е, на наступний комітет ми готові винести ці законопроекти? Я думаю, що на наступний комітет ми будемо виносити ці законопроекти і будемо дискутувати. Є, як я розумію, ви підтримуєте, ну, ваша частина, ви начальник.
А ми будемо е, дискутувати на тему сорок нуль чотири один? Такі
Безумовно, безумовно. Ну, якщо, якщо законопроект, ми не можемо не дискутувати з цим. Да, на комітеті ми будемо дискутувати. Ці поправки.
Ні, на комітет.
А?
До комітету.
До що? До комітету. Я думаю, що до комітету не будемо. На комітеті ми вирішимо, що ми будемо робити.
И площадь решается, да?
Я доповім по цьому законопроекту, по іншому законопроекту Денис Вікторович доповість, я думаю. Ну, от, і ми вирішимо, ну, як ми будемо рухатись далі з цього приводу.
Тут электронка есть, да?
Шановні колеги, я вам дуже дякую. Юля, я попрошу зайти до мене на п'ять хвилин.
Дуже дякую.